У ряді своїх попередніх відео я так чи інакше чіпав тему олігархії України, акцентуючи увагу на Коломойському, Порошенку та Пінчуку. Я якось ненавмисно постійно оминав особу Ахметова. Найбагатша людина України, разом з тим є, напевно, найбільш немедійною особою. Скажімо так, неофіційно він фактично ніколи не приймав участь у державних справах, не стосувався державних посад та якось постійно знаходився осторонь усіх гучних подій, які якраз здебільшого притягували того ж Коломойського до кримінальних справ. Проте, звичайно, разом з тим говорити, що він не олігарх, не займається розпилом державних коштів та взагалі свята людина, не можна. Ахметов контролює єдиноособисто одну з найважливіших секторів економіки України – енергосистему. Та, звичайно, він є і у опаленій індустрії, і газовидобуванні, та майже монополіст металургії, але на цих ринках, окрім нього, вистачає гучних прізвищ, що не скажеш про індустрію електроенергії та вугілля. У сьогоднішньому відео я спробую доступно розповісти, як Ахметов заволодів контролем більшої долі енергосистеми України та повідаю про створення найбільшої приватної енерговидобувної групи дтек. А також частково розповім, як війна з Росією тільки наростила її потужності та як на цьому виграв сам Ахметов. З вами Вільний Погляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк авансом та чекаю вас у нашому телеграм-каналі про бізнес. Там цікаві новини про бізнес, як не дивно. Поїхали! У минулому році дтек стала відома, напевно, кожному жителю України, адже назва цієї компанії звучала ледве не щодня у новинних сюжетах. Її інфраструктуру нещадно бомбила Росія, що в свою чергу регулярно клала на коліна увесь енергосектор України. Це безумовно погано, адже разом з тим, що без світла залишалися мільйони людей, величезні підприємства отримували мільйонні збитки простою, у тому числі державні заводи та фабрики. Пізніше, звичайно, сформували так звані безперебойні лінії, на яких трималися стратегічно важливі підприємства. Але так чи інакше страждали усі, але тільки не сам дтек. Мільйонні транші Євросоюзу на підтримку енергосистеми йшли на відновлення її виробничих потужностей. Ці цифри на період зими двадцять другого двадцять третього років перетнули відмітку у сто мільйонів євро суто у грошовому еквіваленті лише від Європи, адже і наш бюджет від цього сильно худшав. Це ще не стосуючись обладнання, яке нам регулярно доставляли партнери. Враховуючи постійно таку собі нейтральну позицію Ахметова стосовно війни, важко вірити, що він не міг саботувати якраз таки ось ті самі віялові відключення для населення. Проте варто підмітити, що експорт електроенергії з України в Європу на цей період повністю зупинився. Дефіцит існував однаково як і для внутрішнього ринку, так і на міжнародній лінії. Більше того, вперше за декілька років ми почали закуповувати електроенергію у партнерів з Європи. Раніше ми це регулярно робили лише з Білорусі. Так, зимою того ж періоду більше ніж двісті тисяч мегаватт дійшло до нас із Словаччини, які, до речі, ми регулярно продавали та продовжуємо продавати її. Там, мені здається, мутна схема, отак спочатку вони купляють, а потім самі продають, тобто мають що продавати. З цим потрібно окремо розібратись.
Так чи інакше, чи не заробив на цьому сам ДТЕК, особисто питання великого діалогу та довгих досліджень. Але моя думка залишається незмінною, я не довіряю олігархам як таким в принципі, а ось таким, скажімо так, немедійним так точно. До слова правозахисників Ахметова, я мушу підмітити, що ДТЕК допомагає нашим захисникам, та наче як з початку повномасштабки направив більше ніж півмільярда гривень на підтримку бригад, що воюють на Донбасі. Сам Ренат Ахметов називає ключовою метою на сьогодні для нього особисто це захистити його рідну землю Донбас. Отже, яким чином ДТЕК стала найбільшою енергокомпанією усієї країни? Її це, в принципі, робить автоматично, адже вона володіє рекордною кількістю теплових електростанцій. Її штат працівників налічує більше ніж п'ятдесят тисяч осіб. Це, звичайно, не А Т Б з їх майже сотнею, але враховуючи специфіку роботи, це багато. До того ж, ДТЕК регулярно інвестує гроші у видобуток електроенергії відновлювальним шляхом, тобто у вітрові та сонячні електростанції. Це, в свою чергу, і екологію бодай як зберігає, та й децентралізовує наш енергосектор, тобто яйці в одній корзині тримати не варто. Проте, з іншої сторони, усіх цих плюсів є сторона темних рекетів та відмиву державних коштів. Адже більше ніж вісімдесят відсотків усіх теплових електростанцій, що є володінням ДТЕК, це колишнє державне майно, що у часи великої приватизації Кравчука та Кучми стало неочікувано приватною власністю Ахметова. Тут дивуватись немає чому, банальний сценарій. У дві тисячі п'ятому році створилася група ДТЕК, у яку війшли підприємства Павлоградвугілля, шахта Комсомолець Донбасу, Східенерго та Сервіс Інвест. Раніше Ахметов їх приватизував, подейкують завдяки Кучмі. Лише ці виробничі потужності уже зробили групу ДТЕК найвпливовішою у енергосекторі, адже вона заволоділа контролем над майже усією вугільно-видобувною сферою та, скажімо, невербально почала диктувати свої умови на ринку. Пізніше, якраз завдяки цим підприємствам, зокрема Павлоградвугіллям, Ахметов зможе віджати і інші важливі активи, що дасть контроль над обленерго половини країни. Його, до речі, головним конкурентом у цій хвилі приватизації був Коломойський. Він теж свою долю відхапав та, скажімо так, мав певний важель впливу на Рената Леонідовича. Про те, що він був конкурентом, трішки гучно сказано, скоріше партнер, адже Беня контролював паливо, яке Ахметову теж потрібно. Про це я розповідав у відео про Укрнафту. На диво, до речі, Пінчук особливо у енергосекторі не з'явився. Так ось, з дві тисячі п'ятого року група ДТЕК довкола себе набирає у власність різні колишні державні електростанції, що в свою чергу вже через п'ять років дозволяє почати повністю легальний експорт електроенергії у Європу. Її першими покупцями стала Угорщина, Румунія та раніше згадана Словаччина. Вона ж, до речі, буде одним з головних покупців протягом усього часу до сьогоднішнього дня. Участь у міжнародній торгівлі надало право компанії Ахметова приймати участь у всесвітніх асоціаціях вугілля, наприклад, Європейська Єврокул та пізніше у найвпливовішому Це Ес Ер Європи. Таким чином, Донбаська енергетична компанія, абревіатурою якої і є ДТЕК, отримала фактично карт-бланш на кредити від Європи. Пізніше за ці кошти вона почне активно розвивати відновлювальні джерела електроенергії через свою дочку WindPower. Про це пізніше. Президентство Януковича, напевно, найбільше дало поштовх ДТЕКу. Все-таки земляк як ніяк. Ахметов отримує ексклюзивне право на довгострокову оренду ряду державних підприємств у Донецькій області. Серед них Добропілля вугілля та Ровеньки Антрацит. Це компанії, що володіють цілою мережою шахт по видобутку вугілля. Це, в свою чергу, тільки посилило монополію На ринку вугілля та енергосектору. Ахметов фактично став темним кардиналом усієї сировини для енергосистеми. Тобто, якщо він хоче заволодіти якоюсь тепловою електростанцією, наприклад, він просто створює непридатні умови для прибуткового існування підприємства та через певний час за копійки купляє його. Тут наче як межує правила бізнесу та монополії, але все одно ніякого процесу ніхто не запускав, тому будемо вважати, що це легально. До речі, у ті ж роки група ДТЕК стане найбільшим акціонером «Київенерго», частково на базі якої запуститься компанія «Ясно». Ви її точно знаєте, якщо живете в столиці та застали період блекаутів. Надалі, починаючи з дванадцятого року, Ахметов та його ДТЕК почне обростати величезною кількістю компаній, що в свою чергу володіють тепловими електростанціями, газовими свердловинами, шахтами вугілля та інфраструктурою для роботи усього цього. Їх монопольний вплив з кожним днем збільшується, та на сьогоднішній день оцінити по-справжньому, чим володіє група, важко. У їх портфелі величезні холдинги, що в свою чергу володіють контрольними пакетами акцій інших холдингів, та ця верениця тягнеться дуже довго. На сьогоднішній день активи компанії є майже у кожній області країни. Вони одночасно видобувають нафту, газ, вугілля, займаються трейдингом цієї сировини, їх транспортуванням, роздрібною торгівлею та інвестуванням у відновлювальні мережі. В окремий блок хочу винести якраз таки ось ці довгострокові інвестиції. Не дуже зрозуміло, чи це такий шлях диверсифікації, чи просто заради відбілення репутації. На півдні України вже більше трьох років регулярно будуються сонячні електростанції. Їх регулярна потужність поки що, звичайно, навіть не п'ять відсотків від усієї створеної електроенергії групи, але все одно це важливий крок до паливної незалежності. Знову ж таки, участь у міжнародних проектах дозволяє Ахметову отримувати мільйонні кредити від європейських банків, зокрема Банку реконструкції та розвитку для будівництва нових проектів. А це так чи інакше не можна вважати поганим. Це дозволяє Україні бути незалежною країною, до того ж країною великим продавцем енергоресурсів. Ось так повільно я підвів до висновків стосовно того, чи поганий Ахметов. Він олігарх, контролює надважливі сектори економіки, може єдино особисто робити дуже важливі рішення, та від позиції якого залежить величезна доля країни, як би то погано не було. Це людина, яка у дев'яності отримала права на надважливі для держави підприємства. Про те, що вони повинні бути у приватних руках, це однозначно. Але те, що він їх отримав завдяки своєму впливу у темні часи, зовсім не прозоро, це геть інше. А з іншої сторони, людина інвестує в державу, отримує її у важкі часи та займається благодійністю. Тому обидві думки мають право на існування. Я сподіваюся, відео вам сподобалось, ви поставите йому лайк, підпишетесь на канал, підтримаєте мене лайком та відвідаєте наш телеграм-канал про бізнес. З вами був Вільний Погляд. До нових зустрічей та слава Україні!